Я був на вулиці,
А, а що ти там робив? Куди тебе возили?
на стрижку.
Да, чого не постригли?
Бо того, бо там, бо вона, у- бо вона у точці буде спати.
Вихідний у неї відпочиває, так? Майстер відпочиває. Завтра пострижуть, правильно? Ти пообідав? А що ти обідав? <laughs> Як блюдо зветься? Те?
Мікі,
Тефте.
тефтелі.
І з чим ти їв?
Сметаною.
Смет... Смачно? <laughs> Не можу вкласти спать у цього хлопчика-горобчика. Ай ти.
Це баба Янка, я її так сам назвав.
Де баба Жанка? Оце опудало. Ужас, що це таке? Це ж якийсь ужастик, а не баба Жанка. Ну, може, щось і є. А то хто?
Бабка.
А це яка бабка?
А це дідку.
І дід є там, ану, ану, який дід. Язика висолопив. Грайко, малий Грайко.
Актуальна форма штанів спостерігаю в багатьох колекціях, представлена саме цього літа, прям пік. І мені подобається тканина, вам не буде спекотно в ній, що дуже важливо. Можна під підбори, можна більш практичніше взуття і на кожен день, тому що костюм дуже комфортний і виглядає ну розкішно. Можна на святкування десь і кожного дня також дуже навіть. Українські бренди, як завжди, тішать нас своїми колекціями.
Що це в мене тут за жучка така лежить? Що це за жучка? Раніше собачок називали жучка. Бобік, жучка. А то подумаєш, Асті. Асті.
Дубарео, пише Альона, Дубарео. Ой. Манікюр, ага. Та я вже в мене вже такі є ті думки взагалі зняти цей гель-лак та і будь, хай будуть натуральні ногті, але не дуже зручно, я ж у воді дуже часто. Тоді треба буде кожного тижня робити манікюр. А так на три неділі вистачає. А що ти ушла від мене?
А що?
Привіт, Суми. Бачила, я ушла.
Злякався.
Да, ти лякалась. Пол досихає і будемо робити, поки віддихаємо. Ну що робити? Городів, слава Богу, немає. Раніше буряки сапали, помниш, як ти мені допомагала, в який ти там клас ходила?
Зараз скажу, що ти мене експлуатувала. <laughs> Не розказуй.
Раніше діти всі в селі допомагали, а Сережка пшеницю з ним ходили, крали свині. Ну а що? Все було, все робили. Хазяйство було велике, робили всі. І свині, і кури, і качки, і індики, і кролі, і все, що, все, що було, і бики, крім корови. Корови не було. Слава Богу, була у планах, ну вовремя схаменулися.
Все, мене вже мало дивиться, буду я виходити. Питань немає. Володимир уже все спитав, що хотів. У нього коректні запитання і так, ну, на такі приємно відповідати, чесно вам скажу, без всяких там ото, отаких. Яна, тебе чуть. Ліда приєдналася з Боярки. Привіт, Ліда. Валі привіт. <laughs> Рука болить. Яна вихідна, да, сьогодні вихідна. У нас тут ці нецензурна лексика, українці роблять ремонт. А коза була, ні, в свекрухи були кози. Не було. Ні кози, ні корови не було. Доброго дня. В свекрухи були кози. Не було. Хмельниччина, привіт. Цього не було, все було. О, ну як все було? Що там, качки, гуси, це таке. Барани були, барани були, ну недовго. Держали, тримали тільки на шашлик. Четверо, мабуть, я вже не пам'ятаю. Поки все понапоюєш, поки все понагодовуєш. А як качки, їм через кожні дві години треба було давати їсти. Тому привіт, Дніпро! Як ви там? Закуска із баклажанів. Асіньки, привіт, вона супер. Спить, Асінька, Асінька. Чуєш, що тобі привіт? Спить ось і ухом не веде. Привіт, Ірочка, привіт, дорогенька, привіт.